Це забезпечує рівність всіх прав, можливостей всіх людей попасти на прийом. Це незручно, коли ти повинен сходами піднімати людину, яка пересувається, наприклад, на візку. Ну, це не є нормально. Прийнято було рішення в міській раді зробити доступ до основних приміщень, а саме сесійної зали, де відбуваються наради, облаштувати вбиральню для людей з особливими потребами, а також, щоб вони могли зручно ну, записатись на прийом, попасти на прийом до спеціалістів, які відповідають саме за прийом людей. Ну, тобто соцзахист, відділ земельних ресурсів, центр надання адміністративних послуг. Для того були прийняті рішення, ми залучали громадські організації, які працюють саме з людьми з особливими потребами, брали їхню думку, можливо, у нас було десь якесь інше бачення, але ми залучали саме їх для того, щоб це зробити правильно і не просто для галочки, а для того, щоб воно було функціонально і практично. Це були кошти місцевого бюджету. Орієнтовно повністю, здається, підйомник десь близько ста тисяч, облаштування пандуса. Ну, декілька сот тисяч воно, звичайно, витратилось, але ну, ми рахуємо, що воно є необхідним.